У гості до нас завітали герої різних казок. Вони просять допомогти їм. Крокодил вкрав сонечко, і тепер в їхній країні завжди темно. Вирушимо разом із ними, щоб врятувати сонечко. Ой, погляньте, та це ж будинок крокодила. Давайте покличемо його. Крокодил! Давайте разом. Крокодил! Не чує. Давайте голосніше. Крокодил! Ой, а може він злякався такого галасу? Давайте йому покличемо тихо. Крокодил. І ви, малята. Крокодил. Хм. Ніхто не виходить. Здається, десь пішов. Але в хатинці хтось розмовляє. Зараз подивимось. Хочете знати, що тут за дивні речі? Тоді відгадайте загадку. Гладеньке запашне миє тебе. Так, це про мене. Я мило. Там, де я, там завжди чисто та охайно. А ось мої сестрички та братики. Вони всі різної форми та за кольором. Давайте подивимося. Ось це в вигляді чарівного метелика. А це мило в вигляді веселого кумедного динозаврика. А ось і справжній король лев. А це запашне яблучко та сестричка полуничка. Мило допомагає тримати нам руки чистими. Ой, а там ще хтось говорить. Хто чисто вмивається, той мною витирається. Так, звичайно, це рушничок. Милослава, а що в тебе в руках?
Чок, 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 є у мене рушничок маленький, гарненький.
А що ви робите рушничком? Що ви витираєте? Покажеш нам?
Так, покажу. Ми витираємо, ми витираємо руки, ми витираємо щоки, витираємо очі.
Давай на ведмедику.
Ще ми витираємо спинку. Отак ось. Ще ми витираємо животик, витираємо ніжки.
Молодець! А що ви забули ще витерти?
А ще ми витираємо вушка.
Давай, щоб усім було видно.
Ось так витираємо вушка.
Дякую, Милослава, за допомогу.
Нема за що. До побачення!
Втомилися, повісимо рушничок. Ой, я знову чую якісь звуки. А це що? Гребінець. Він хоче, щоб ви про нього розповіли. Це гребінець. Він дерев'яний, зроблений з дерева. Гребінець коричневого кольору, прикрашений квітами. А який у вас гребінець? Опишіть його мені, будь ласка. Вам допоможуть ваші батьки. Що це? Який він? З чого зроблений? Якого кольору? Чуєте, хтось плаче. Ой, так це ж крокодил. Що трапилось у тебе? Чому ти плачеш? Ой, у мене болять зубки. А в діток ніколи не болять, бо вони їх чистять, а допомагає їм чарівна паличка, яка називається, як, дітки? Вірно, це зубна щіточка. Хо-хо-хо-хо! Та в мене є точнісінька така. Та тільки я з нею не люблю вовтузитись.
Та тобі, мабуть, тому не цікаво, що ти не вмієш правильно нею користуватися. Зараз ми тебе навчимо. Ось дивись. Слід вести щіточку згори вниз. А щоб із середини все вичистити, необхідно повернути щіточку стоячи. Ось наші дітки вміють чистити зубки. Вони у нас молодці. А щоб зберегти щіточку, після того, як почистиш зубки, слід її помити, а потім поставити в склянку. Ой, здається, вже не болять. Ура, дякую вам. А за це я вам поверну ваше сонечко. Наш крокодильчик подружився із милом, з рушничком, з гребінцем, з зубною щіткою. Він став добрим і повернув на небо ясне сонечко.